У Хмельницький з Запоріжжя Анатолій Коротич приїхав у серпні дві тисячі двадцять другого року. Вдома він займався продажем фурнітури для м'яких меблів. У Хмельницькому підприємець масштабував свій бізнес. Щоправда, на цьому не зупиняється, а має сміливі плани на майбутнє. Історія переселенця з Запоріжжя. Далі ходімо знайомитись. Пане Анатолію, добрий день, раді вас бачити, раді вітати.
Добрий день. Да, чудово.
І ласкаво просимо до Хмельницького. Хоча я думаю, що вже можна сказати, що ви хмельничанин.
Ну, да, так уже є, вже трішечки є, три роки.
Як опинилися тут?
Е, опинився не випадково. Е, було у мене такий стан, коли війна почалася і потрібно було думати, куди їхати для безпечного життя. Я взяв карту, відкрив, проклав лінійку і подивився, що точка Хмельницького знаходиться максимально плюс-мінус дотична до багатьох міст. Якщо ви візьмете, то там на, на лінійці буде два з половиною сантиметри. Ось, і так я тут і залишився і починаю розвивати і розвиваю свій бізнес.
У Хмельницькому це було переміщення бізнесу з Запоріжжя, чи це було розширення бізнесу?
Якщо чесно, друге було більш дотичною, те, що ви назвали, тому що е, в мене була мрія відкрити по території України. Знаєте, коли е, як підприємець ви хочете масштабуватися, і дуже багато це в медіа, ну, популяризується. Масштабування, масштабування. Але коли ти сидиш в якомусь своєму маленькому е, світі, ти багато чого не бачив. Для мене така прикра і е, дуже жорстокі обставини розкрили мене, тому що е, території, в яких ми були, е, як продажі у нас в Мелітополі, Бердянську, вони наразі перестали функціонувати і потрібно щось робити. І я е, сам того не зрозумів, я реалізував свою мрію і почав масштабуватися. Ми відкрилися в Хмельницькому, потім в Одесі, потім в Києві. Ну, зараз працює основна е, частина, це Хмельницький, Запоріжжя. Е, Одеса не пішла, як я хотів. Знаєте, це із факапів, тому що щось ти відкриваєш, а не все воно виходить, як хотілося. Показники були низькими, і наразі там також зараз люди перебувають в, в стані постійних обстрілів. Тому там у нас не пішов бізнес в Києві, зараз ми закрили, і там вже інший бізнес працює.
Угу. Пане Анатолію, якщо ми подивимося на асортимент, то тут є дуже багато різного асортименту, різних кольорів. Це військова тематика.
Так.
Планували відразу?
Ні. Це було Як то кажуть, побочний ефект. Що це означає? Цей матеріал уніфікований. Він має низьку ціну, гарну якість і е, початкове його використання меблевої індустрії на задніх стінок підшивалося, щоб ви не бачили, з чого виглядає каркас. І наш виробник, коли почалася війна, він зловив тему, що з цього можна наносити на ось такий матеріал принт. Тобі ж флексомашина бере, наносить принт трьох кольорів, чотири кольори, два кольори, і потім робить з звичайної основи бежева, коричнева або зелені, ось такі, такі є хакі і олівка, він наносить камуфляжні матеріали, які потім використовують для маскувальних сіток. Основна частина, чим займається наша компанія, компанія, я назвав свою, на честь своєї фамілії, це компанія Коротич, ми займаємося продажю оптовою і роздрібною для меблевної індустрії. Що це означає? У нас є великий асортимент поролону. На зараз у нас є в асортименті поролону вісім тонн товару. Тільки поролону. Далі у нас є ось такі каркаси, які використовують для кроваті. Якщо ви бачили, це такий підйомний механізм, до них кріпиться. Діточки потім пригають, потім батьки дзвонять, а можна замінити ламельку. Ось ці каркаси продаємо. І все, що зв'язано з виготовлянням м'яких меблів, є у нас на складі. На зараз це не першочерговий матеріал, дивани або кроваті. Ви самі розумієте, кожен день не стоїть черга в меблевих магазинах і люди не купляють. Але е, я, ну, я вірю, дійсно вірю, що колись знову бум буде будівельний, Україна буде відбудовуватися, і точно нам потрібно будуть уже м'які меблі. І вже той матеріал, як або готова продукція, як дивани, будуть першочергові. Тому зараз так, ми продаємо меблеву фурнітуру для м'яких меблів. Це є ще є корпусна, але це не наша тематика. Ми більше фахівці в меблевій індустрії, м'яких меблів. Ось. Фурнітура ділиться на крупну і е, більш да, дрібненьку фурнітуру.
Дрібненько, так?
Як ви бачите, по центру складу, тут ми зберігаємо, це ламель. Вона йде букова, є декілька е, видів матеріалу, з чого виготовляють цю, ну, з якої деревини. Перша деревина – це використовується береза, друга – граб, а також бук. Це ламель. Далі є дуже-дуже мілка фурнітура. Це кріплення, це ножки. Вони в ящиках, але я так просто достану. Це навіть отакі петлі, маленькі, великі, є для того, щоб диван розкладався, складався, виїжджав.
Угу. Угу. А меблева фурнітура – це одразу було? От звідки взялася та любов до меблів, саме до фурнітури меблевої?
Слухайте, це дуже проста відповідь, дуже проста. Я, ну, дуже часто цікавлюся у підприємців, як ви починали свій бізнес. І що саме цікаво, це випадковість.
Тобто мій батько займався колись будівництвом. Потім так сталося, що вони, він не, не захотів займатися цим бізнесом, і я пішов шукати себе. От, і я знайшов компанію в Дніпрі, яка займалася якраз тою самою меблевою фурнітурою. І коли в тебе гарно виходить, у тебе немає шансів сказати, що це не твоє. Тому що ти, у тебе є перемоги в цьому. І я зрозумів, мене поважають клієнти, у мене гарний дохід, у мене виходить продавати. Я дуже люблю спілкуватися з людьми і знаходити по факту їх, їх біль і вирішувати. І я зрозумів, що це моє. І навіть просто меблева фурнітура колись і тяга до нього була, тому що це був бум. Все потрібно було, люди купляли. Зараз просто пішла в стагнацію, але нічого страшного. Ми і цей момент переживемо.
От ви, власне, говорили про те, що дуже любите спілкуватися з людьми, і зразу згадується проєкт Yes You Can. Як він народився?
Так.
Про що цей проєкт?
Е, я полюбляю займатися саморозвитком. З приїздом Хмельницьким, ви, роз, ви розумієте, я в один день зрозумів, що я всі свої бажання і мрії свої, в, тоді мені було тридцять чотири роки, я всі, ну, всі виконав. І я такий опос...
А далі що?
І я так став собі, думаю, а що далі, як рухатися, я не зрозумів. І у мене була така пустота всередині. І я знайшов в Хмельницькому тренінгову компанію, я її пройшов, усі її етапи. А потім я почав зустрічати багато людей в оточенні. І я познайомився з Сергієм Буяном. Ось, він хмельничанин, він двадцять років займається стендапом, розвитком своїм. Ось, він ведучий багатьох проєктів. І я кажу: Сергій, слухай, в мене тут є запит, люди хочуть, ну, виступати на сцені, і у мене є запит. І так з'явилася студія Yes You Can, де він веде цей курс, а я просто організовую, модерую його. Ось так дуже все послідовно.
Угу. Тобто, умовно кажучи, це ви допомагаєте людям стати трішечки впевненішими.
Тобі потрібно на камеру, де я достаю камеру, я рано стою, і потрібно людині зробити за сорок секунд самопрезентацію. До речі, це дуже страшно. Багатьом навіть це страшно, але в колі знайомих, тобі вже людей, в якому ти проходиш цей процес.
Презентуйте себе зараз за сорок секунд.
Добре, давайте. Доброго дня, мене звати Коротич Анатолій Володимирович. Я з міста Запоріжжя, підприємець, бізнесмен і е, спортсмен. Я займаюся меблевою фурнітурою уже більш ніж вісім років. У мене дружина, з якою я одружений десять років. Нещодавно ми е, завели собаку. Ну як нещодавно, я, йому вже п'ять з половиною роки. Е, я люблю подорожувати, люблю дуже активні види спорту. І я співвласник студії Yes You Can. Кому цікаво, звертайтеся до мене. Контакти я залишу під відео. Дякую. <laughs>
Ви про спорт згадали. Чи вистачає часу?
Постійно. Я спорт зробив своїм життям.
Чи для цього часу взагалі не бракує?
Е, знаєте такий вислів, що є у всього пріоритетність. Люди живуть пріоритетами. І коли я зрозумів, що спорт – це невід'ємна частина мене, тому що я беру енергію від реалізації себе як чоловіка. Для чоловіка важливо перемагати. А перемога простіше всього досягається в спортивних змаганнях, себе вчорашнього. Тому я займаюся спортом кожного дня. Буває навіть, що по два рази на день. Я вибрав для себе саме те, що мені доступно зараз. Це плавання, це біг, це кросфіт. І, до речі, ще один із таких моментів, я дуже швидко соціалізувався, тільки коли почав ходити на секції. Тобто я почав знайомитися з хлопцями і дівчатами на плаванні, на кросфіті, на бігові. І таким чином я соціальний круг свій почав настільки е, масштабувати, що ти не можеш не сказати, що це не твій дім. Ну і я відкритий до всього, до розмов, до спілкування, до людей.
Хмельницький – це вже дім?
Так.
Чи все-таки є якісь інші плани?
Е, слухайте, ну для чоловіка важливо знати, де, де його дім. Коли е, ти не знаєш, де ти знаходишся, і ти не розумієш, де тобі, де твоє місце, то ти неповноцінно живеш. Е, я в минулого року, це двадцять четвертий рік, я зрозумів, що я тут хочу залишитися. Я дуже багато познайомився з гарними людьми, прям дуже класними. Вони всі відкриті, вони допомагають мені, моїй сім'ї, вони допомагають моєму бізнесу, вони допомагають мені розвиватися і, і в легкістю тут знаходитись. Тому е, для мене це другий дім. У мене є Запоріжжя, де я знаходився, я все дитинство там виріс. І в мене є вже місто Хмельницький, який так само є моїм домом, з його культурою, і ми, тому що культури відрізняються від регіону е, і міста Запоріжжя. А і ми приймаємо цю культурність, і мені вона дуже подобається.
Про що мріє Анатолій Коротич?
Дуже багато питань матеріальних, яких не закриті. Е, так, хочеться більше, е, краще, е, і це дуже класно. Е, да, хочеться більше будинок, хочеться, в принципі, будинок, хочеться дітей. Е, наразі у нас немає зараз з дружиною дітей. Хочеться діточок, один, два, три, чотири і навіть більше, тому що я до цього готовий. Чи хочеться мені бізнес масштабувати? Так, у мене великі амбіції, і я реально бачу, що Хмельницький – це такий кладезь гарних людей, перспектив дуже. І, звісно, тут потенціал дуже величезний. І я, навірно, мрію, щоб я знову зміг подорожувати безпечно. Ну і, звісно, щоб закінчилася війна і всі вернулися військові додому, до своїх батьків, до своїх дітей, і ми були в мирі.
І це була історія стійкості Анатолія Коротича з Запоріжжя. Отож, до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.